На Росії з'явилася білочка. І я б навіть сказав, головна білочка країни. Це ніхто інший, як Путя. Виявляється, танки грязі не бояться, а Росія не боїться американської зброї.
Так, чтобы никому не было обидно, но их наша система П В О щелкают как орехи. Уничтожены десятки. Просто десятки.
Ех, щелкунчики! Хочете побачити, як це відбувається? Хм, ефектно! З вами Кучерявий і пропоную подивитися, що нового відбулося на болотах. Настрої росіян щодо іноземців важко зрозуміти. Вони спочатку запрошують їх до себе,
Дорогие наши гости из-за границы, добро пожаловать в нашу могучую страну! Welcome to Russia!
а потім говорять, що хочеться іноземців придушити.
Рядом с нами сидели немцы. И знаете, я прям сдерживалась, чтобы не сказать, а кто Берлин-то штурмом взял? Французы, что ли? Итальянцы? Нет, Красная Армия. Подзабыли, может быть. Вот. Потом мне хотелось сказать, сорок первый, сорок пятый, может, повторим, а? Дальше моя подруга спрашивает, куда пойдем? Я говорю, на Берлин.
Та загалом рашисти веселяться як можуть. От на днях ви надіслали мені відео про те, як росіяни красиво скомуніздили пісню гурту «Океан Ельзи».
Ветки калит поклонились. Мама, кому мы молились? Сколько еще заберет она твоих детей, не твоя война.
І якщо наші матері моляться Богові за мир та щоб зникла рашистська нечисть, то російські матері моляться Богові війни.
Обряд в защиту участников спецоперации на Украине провели хакасские шаманы. Они просили духов земли поддержать наших бойцов. За таинством на хребте Сахсыр наблюдали наши корреспонденты.
Как только последние лучи солнца скрылись за горизонтом, Валерий Николаевич приступил к последним приготовлениям. С виду обычный местный житель, на самом деле старший шаман. Именно он бросил клич среди своих, обратиться к высшим силам. Обряд провели по всем канонам, в качестве подношения духам голова быка.
Там еще кое-что заложено, я об этом говорить не буду.
І якщо дореволюційні танки не стріляють і не їдуть, то ти молися, не молися, а вони кращими не стануть. І ти їх хоч гризи, хоч лиськай, хоча з другим є шанс на успіх. От на Ерефії уже немає компанії Рено, але реклама компанії Рено ще є. От подивіться, який шедевр.
В наличии огромный выбор автомобилей Рено и других марок. Ждем вас в гости!
То тепер тільки й лишається, що лискати логотипи. Адже Росія націоналізовує завод компанії Рено і там хотіла випускати москвичі. Та в результаті виявилося, що деталей не вистачає і немає звідки їх імпортувати. Ще трохи цікавих фактів про те, якими могли би бути москвичі. Виконавчий директор аналітичного агентства «Автостат» Сергій Удалов сказав журналістам бі бі сі, можливо, доведеться відмовитися від компонентів А Б С, антиблокувальної системи, яка не дає колесам блокуватися під час гальмування, відмовитися від навігаторів, комп'ютерних систем тощо. Та нічого, взагалі можна зробити без коліс, як то кажуть, най буде.
Слава Богу, что мы живем в России, а не в Америке. Слава Богу!
Щоправда, росіяни чомусь почали стидатися свого коріння. За кордоном почали заклеювати на номерних знаках свій величний триколор, яким так пишеться на родині.
Я все бачив, ну щоб кацапи так ссалися в Польщі, що аж заклеїли свої кацапські номери і наклеїли українські наклейки. Все бачив, ну такого ще не бачив. А так воно в житті бумерангом повертається. Слава Україні!
Разом із заклеюванням своїх номерних знаків за кордоном, окупанти почали ще й заклеювати наші дорожні вказівники написом «Росія навсігда». Хочеться трохи підправити. Сюди прийшла, тут полягла, амінь. Я відчуваю, що зовсім скоро будуть летіти зі своїми наклейками, як срані віники.
Геть з України, москаль некрасивий.
І від однієї вічної класики до іншої. Минулого випуску, а залишу у підказках, ми говорили про величие рубля та його відновлення. Як тут від'їхав новий шедевр від здичавілих загонів Путіна. Женщини передивилися Соловйова і вирішили зробити справжню постановку.
Девчат, о чем вы разговариваете?
Мы разговариваем, а мы разговариваем о том, что вот все эксперты Мира предрекают, что Америка уже через какое-то время к осени, она потеряет всякий абсолютно, она обезводит. Уже
Уля-ля, яка органіка, яка експресія, а як блищить свіжа покраска головної героїні. Як новий рубль. До речі, про рубль. Виявляється, Америка там сходить вся на нервах, тому що рубль скоро стане головною резервною валютою світу. Угу.
все, их как не было, не будет.
То есть вы предрекаете рублю стать новой резервной валютой?
Абсолютно верно.
Абсолютно, абсолютно.
Это так и, и мы говорим вот сейчас, что именно рубль победит, именно рубль победит во всем.
Да.
Ну а поки все не так яскраво. Росія продовжує бити рекорди ідіотизму і вирішили, що найпростіший спосіб повернути заблоковані гроші за кордоном – це просто надрукувати нових рублів.
Хорошо, они арестовали эти бумажки. Но вот в счет как раз этих долларов, трёхсот пятидесяти миллиардов, мы просто физически можем выпустить свои инвестиционные деньги. То есть вы арестовали что? Ну хорошо, значит, вот эквивалент этих денег, то, что теперь под замком, и что не работает теперь в экономике, мы создаем у себя, я считаю, это возможно. Эти деньги нам можно напечатать и дать промышленности именно под мощ-, самые мощные и самые перспективные инвестиционные проекты. Деньги будут ликвидные, за ними будут стоять технологии, конкретные заводы, конкретные новые производства и конкретные уникальные совершенно прорывные изобретения.
Так, рубль став міцніший. Тепер при підтиранні він не рветься, а тримається купи. І для того, щоб підтвердити цей факт, на вулицях Красноярська влаштували справжнє шоу «Велична битва століття». Рубль бив долар. Дивна ситуація. Рубль ніби ж б'є долар, але росіяни охоче беруть не рублі чи долари, а гривні. Окупанти на Херсонщині почали приходити до місцевого населення, щоб підзаробити. Саме так гастарбайтери із другої армії світу заробляють п'ятдесят гривень за годину збору полуниці. Подейкують, що це неспроста. Саме так росіяни вчать мову, бо соромно за помилки Скабєєвої.
Больном воображении нацистов это слово «клубника». По-украински звучит «поляница».
Клубника.
По-украински звучит.
Поляница.
А від полуниці до картоплі. Картопляний недофюрер вирішив похизуватися спецоперацією ка де бе Білорусі, яка нібито була проведена на території України без жодного пострілу.
Благодарен вам за ту операцию, которую вы провели по освобождению наших людей. Фактически из плена несколько десятков белорусских граждан, явно не по своей воле, оказались заложниками и не только ситуации, но и отдельных желаний самых плохих людей в Украине. По-моему, двум человекам так и не удалось вернуться домой. Они просто нагло были убиты Украинцами.
Забувши прийняти ліки, таракан вельми притомно похизувався перед земляками, що якби Росія не пішла війною на Україну, то пішла би війною на Білорусь.
Глядя на Украину, мы понимаем, что там разворачивается сценарий, не реализованный на нашей земле. Когда задаем вопрос, а что было бы с нами, пожалуйста, смотрите на Украину. И мы понимаем уровень угроз, активность которых всего лишь сместилась на территорию соседней страны.
Але ми, українці, теж добре пам'ятаємо, як з Білорусі летіли на Україну ракети. І думаю, що Лукашенку, аби уникнути трибуналу, залишився тільки один варіант – змінити зовнішність і стать. А на Росії для нього зробили спеціальне ноу-хау. Леді та панове, представляю вам росгрудь.
Конечно же, это все тот же имплант, наполненный силиконом, но только посмотрите на покрытие этих эксклюзивных моделей. В линейке представлены два варианта стилизации – российский триколор и классический армейский камуфляж. Настоящие патриотки смогут выбрать ту модель, которая будет ближе им к сердцу в прямом и переносном смысле. Стильное решение для тех, кто любит родину и хочет иметь что-то больше, чем просто наклейка на машине или татуировка на плече.
Винаходів на Росії вистачає, та таких, що весь світ не притомніє від подиву. Інновації просто збивають усе адекватне і не залишають шансів вижити нікому нормальному.
Еще одно изобретение от инженерной школы – сочетание старой формы с новыми технологиями. Проводной дисковый телефон стал мобильным. Алло.
Алло, вас прекрасно слышно.
Устройство без подзарядки работает более полугода. Ярослав уверен, что он может стать незаменимым для пожилых людей.
Попер прогрес та цивілізація в російські хати. І все завдяки освободителям, які привезли з України фени, шурупи, труби, унітази. Унітази, між іншим, тепер встановлюють де тільки можна. А, між іншим, російські готелі тепер мають не одну зірку, а цілих десять. І ось вам розгадка секрету.
Номер в гостинице Солзайсанда. Очень удобно. Сразу раковина, душевая, видите. И, короче, и вот. <laughs> Это что, ну, если болтаешь, зато удобно. Там кто-то за столом чай пьет, а ты здесь <laughs> сидишь, разговариваешь.
Чи то від радощів за Росію, чи то підхопивши невідому болячку, Соловйов почав говорити німецькою. І, можливо, це просто прокидаються фюрерські нотки в ньому, але має вигляд це такий собі.
Ну, Deutschland, Wehrmacht, ja, und Abwehr. Но я жду, когда они возродят структуру Гестапо, СС, СТ. Ну, давайте уже.
Рейхсканцелярия даст приказ. То есть они впрямую заявляют. Немецкая армия должна быть самой мощной армией Европы.
І поки Соловйов воює на зовнішньому фронті, тут назріває скандал між дівочками всередині країни. Воєнний злочинець Гіркін не поділив іграшки із міністром оборони Ерефії Шойгу.
Так, Шойгу определил новые задачи. Шойгу может определить только э, вопрос замены ламината на плитку. Это в его компетенции. Еще он может танковый биатлон устроить.
Але на допомогу подружкам приїхала фея Дон-Дон.
Вы увидите настоящую, да, спецоперацию, которая, да, видно будет, как эти шайтаны бегут не, не, не только да, с, с этих городов, но и с Украины. Да.
Дон-Дон у нових лакованих тухлях на танкетці приїхав на побачення, як і годиться справжній леді, напросився на спільне фото з генералом. Ну, котики, мабуть, у такий спосіб вирішили відсвяткувати місяць солідарності із ел ге бе те ка плюс спільнотою. А, щоправда, геї і пі***си різні речі, але най буде.
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки.
А наостанок, щоб залишити вам матеріал для роздумів і гучного сміху, юна жителька боліт вирішила поділитися хитринкою, як бути, коли у вас закінчився освіжувач для унітазу. Беріть ручки, блокнотики, записуємо.
У вас закончились туалетные шарики? Хватит ныть! Лайфхак от Ксюши. Нам понадобится пакет, туалетная бумага и гуашь. Отматываем пять делений туалетной бумаги. Кладем ее на предварительно разложенный пакет. Берем краску и начинаем красить. Красим первую секцию. Накрасили, переворачиваем. Красим вторую секцию. Мы все покрасили, теперь скомкиваем в комочек. Вот что у нас получилось. То же самое мы проделываем с другими цветами. Теперь берем аппарат для шариков и засовываем туда комки. Я засунула комки в аппарат. Идем устанавливать в унитаз. Устанавливаем. Ну что, смываем? И у нас снова есть цветная водичка. Сохраняй, чтобы не забыть.
І сміх, і гріх. Головне тепер є український унітаз і кольорова водичка до нього. Такі вони справи болотяні. А вам пропоную поставити вподобайку та написати коментар під цим відео. І не забудьте поширити його серед друзів. Дякую всім за допомогу. Щиро вдячний і трохи шокований тим, що у цей час є люди, які готові фінансово підтримувати створення українськомовного контенту. Дяка, подяка кожному із вас. Якщо ви теж хочете долучитися, уся інформація про можливості фінансової підтримки каналу є в описі під цим відео. Але пам'ятаємо, що зараз найголовніше підтримувати Збройні Сили України. З вами був Кучерявий. Побачимось!